Але не готувалася, Бігус.Інфо не готувалася до президентських виборів. Це була інформація, якою мали здискредитувати українську оборонку. Вона мала вийти зовсім в іншому форматі і бити по українській оборонці як конкуренції російської, і не тільки російської. Але була прискорена вкинута через те, що руйнувалася система цієї, цього підкупу. Вона вкинута в форматі, який не так проти української оборонки, як спрямований проти президента України, як кандидата. Знову система з Юрієм Тимошенком. Ну, це, ну, це фактор, дійсно, я інше слово не підберу, як істерика, тому що насправді без цих подій Юрій Тимошенко був кандидатом. Я не можу зрозуміти, навіщо він висувався, але це був кандидат на чверть процента. Чверть процента підтримки. В соціологічних дослідженнях люди швидко їх перехопили, вони, не орієнтуючись, дають відповідь, скорочені питання. Під час виборів, коли кандидат чітко орієнтує, що будуть там однофамільці, все, дивіться на такі речі, сплутати Юрій там Володимирович Тимошенко і, чи Юрій Васильович Тимошенко і Юлія Володимирівна Тимошенко, член «Батьківщини», безпартійний, там, лідер фракції, там, висунута партією «Батьківщина», самовисуванець, ті речі всі будуть в бюлетені. Це, в принципі, неможливо. І тому, насправді, його кількість голосів була мізерна. Зараз його розкрутили. Він може зараз нести квіти Юлії Володимирівні, тому що він дістане більше одного процента. Для кандидата, який мав абсолютно нульові шанси, це старт в політиці. Я не знаю, як він розпорядиться, але він стартує.
А ви бачили заяву? Він сказав, що він в другий тур збирається вийти виборів, на всякий випадок.
Ну, це було в ефірі, в якому я сидів поряд з ним. Ну, ну таке, давайте сприймемо це як трошечки за переоцінку своїх можливостей, але насправді в цій виборчій кампанії вперше пробовуються е, найжорсткіші системи підкупів, і вони, що головне, в першу чергу, заради, завдяки Службі безпеки України, вони зруйновані. Це колосально. Але найгірше – це те, що виявилося з другої сторони інша силова структура, Міністерство, Нацполіція, які мали працювати, мали виконувати основні функції по чистоті, і вони, ну, на мій погляд, абсолютно завідомо відмовляються бачити реальні порушення і починають шукати випади проти тих, хто не вигідний якомусь кандидату. Я хочу нагадати, що проти Юрія Тимошенка провадження відкривала саме Нацполіція, а Ес Бе У спіймало тих, хто е, пробував на нього тиснути.
Ну, може, просто.